Як не затопити ваших сусідів? Це, мабуть, не перше питання, над яким ви думаєте під час вашого ремонту. Але ви точно про це згадаєте, коли вже це станеться. Причин може бути багато. Не закрили кран на воду, набрали ванну через край. Можливо, потекла рушникосушка, пральна машинка чи радіатор. І щоб цього всього не сталося, щоб ви не затопили ні себе, ні ваших сусідів, є дуже хороше та провірене рішення. І сьогодні я все детально про нього розкажу. Всім привіт! Мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. На ринку зараз представлено багато різних систем від Нептуна, Аякса, Гідролоку, Аквасторожу та інших виробників. Такі системи ми переважно ставимо в багатоквартирні будинки, так як там є ризик затопити сусіда знизу. І дуже рідко використовуємо такі системи в приватних житлових будинках. Незалежно від того, де ви будете ставити таку систему, в будь-якому разі вона допоможе уникнути серйозних наслідків, які можуть виникнути під час протікання або затоплення. Я розкажу про систему, якою користувалися ми, і поясню, чому саме ця система, а не інші. І розкажу, чому саме користувалися в минулому часі, тому що тут не все так однозначно. Давайте спочатку глянемо, з чого ж складається сама система, а трошки пізніше, вже конкретно на прикладі, я покажу, як це працює.
Комплектація.
Останнім часом ми використовували систему антипотоп від фірми ГІДРОЛОК. Її базова комплектація складається з такого блоку з краном, який перекриває подачу води, та двох датчиків, які подають сигнал на кран по кабелю. Це є базовий мінімальний набір, якого в більшості випадків є цілком достатньо, окрім кількості датчиків, але їх без проблем можна докупити в залежності від кількості мокрих зон, які вам потрібно моніторити. Як це працює? Тут під сходами у нас є така невеличка кладовка. Сюди заведений якраз вхід води в квартиру. І тут стоїть система антипотоп. Цей блок складається з шарового крану, який перекриває воду, він ось там, моторчика, що приводить в дію даний кран, та реле управління, такий собі мікропроцесор, який контролює відкривання і закривання крану та відповідно подачу чи блокування води. І до нього по кабелю 12 вольт у нас під'єднані датчики. Ось цей датчик розташований ось тут, якби раптом щось потекло.
Далі такий датчик у нас є також на кухні. Один іде від осмоса. До речі, про цей осмос я також розкажу в наступних своїх відео і розкажу, чому ми використовуємо саме його. Це очищення води з мінералізацією. Це не є такий осмос, до якого всі звикли, там де йде розширювальний бачок, колби. Дуже класна система, бачите, не забирає багато місця і стильно виглядає. Такий датчик в нас є тут під мийкою, тому що тут також у нас є вода, може протекти, тому потрібно блокувати подачу. Такий датчик у нас є в санвузлі першого поверху, в пральні та в санвузлі на другому поверсі. Фактично у всіх мокрих зонах. Тут, так само як і на першому поверсі, буде стояти така раковина з тумбочкою. Ну і цього датчика не буде видно, тому що він буде під низом. Датчики недорогі і за потребою ви можете їх докупити і поставити стільки, скільки вам потрібно. Сам датчик у нас не плотно пристає до підлоги, бачите, а має такий мінімальний виступ. Відповідно, коли вода піднімається десь орієнтовно на 2 мм, тільки тоді він подає сигнал на наш електронний кран і той перекриває воду. Тобто, якщо ви просто помили підлогу вологою шваброю, то цей датчик спрацьовувати не буде. Зараз ми попробуємо капнути водою на сам датчик і подивимося, як це працює. Ми бачимо, що у нас світиться індикація, що відкрита подача води у квартиру. І зараз ми йдемо в санвузол. Там буквально є трошки води, я вилив. І, припустимо, наш датчик стояв ось так, і до нього підійшла вода. Ось так. Чуємо зразу характерний звук, не знаю, чи я встигну. Навіть я не встиг дойти кілька метрів, як бачимо, що система спрацювала, і бачимо індикацію, що перекритий кран подачі води у квартиру. Дана система може мати живлення від мережі, тобто 220 вольт. Для такого випадку вам потрібно передбачити додаткову розетку. Блок живлення можна при потребі докупити. Зараз дана система живиться від 4 пальчикових батарейок. І сам виробник заявляє, що вона може працювати в режимі чергування до 10 років. Але реально по факту виходить десь років 3. Як тільки батарейки в даній системі почнуть розряджатися, ви почуєте характерний звук і завчасно зможете їх замінити. При потребі кран можна примусово закрити і відкрити. Давайте перевіримо, скільки це часу займає. Пішов процес відкривання. Ну, фактично 18 секунд. І зараз попробуємо закрити. За скільки часу він закриється, якщо станеться протікання.
Менше 10 секунд на закривання крану. Досить хороший результат. В даної системи реалізована функція така службова самоочистки, або ще можна сказати самопрофілактики. Кран декілька разів в місяць сам закривається та відкривається. Так як вода у нас не дуже чиста, то потрібен постійний рух механізму. Інакше він може просто закиснути і не спрацювати у найвідповідальніший момент. Матеріали використовуються якісні. Покриття самого датчика є антикорозійним і не буде з часом ржавіти. Сам кран, який перекриває воду, є стійким до високих температур і витримує до 120 градусів. Електропривід, який перекриває воду, розташований в герметичному корпусі, який захищений по стандарту IP65. І його мінімальний ресурс на відкривання та закривання складає 150 тисяч циклів. А тепер трохи про інші системи, їх плюси та мінуси. По гідролоку зараз взагалі є питання, тому що десь пише, що це Італія, десь пише, що Росія, а десь пише, що Білорусія. А на багатьох сайтах взагалі прибрали країну виробника. Чого б це раптом? До війни ми часто ставили такі системи і, чесно, не дуже задавалися питанням, хто ж і яка країна виробник. Ну і замовник, звичайно, не хотів переплачувати за дорожчі аналоги. Цей об'єкт, що на відео, це останній об'єкт, на який ми поставили таку систему. Його реалізацію ми почали більше року тому. Плюс і мінус одночасно системи ГІДРОЛОК в тому, що це є система суто від протікань. А наприклад, у виробника АЯКС, це, до речі, український виробник, є багато різних датчиків, такі як датчики СО2, датчики протікання газу, геркони, датчики руху, камери, також система антипотоп і багато іншого. І великий плюс в тому, що ці всі датчики, ці всі модулі можна об'єднати у одну велику екосистему. І получиться такий собі аналог розумного будинку. Але був один нюанс. АЯКС то мав систему антипотоп, але він не мав свого крану, який перекриває воду, і закуповував крани в іншого виробника. І ще був один нюанс з автономністю. Для роботи крану потрібно було реле, а сам кран живився від мережі 220 вольт. І виходила така не дуже автономна система. Тобто, коли відбувалося протікання, а, наприклад, немає світла, датчик подає сигнал на центральний пульт, на центральний хаб Аяксу, той, в свою чергу, подає сигнал на реле, реле подає сигнал на кран, а кран не може закритися, тому що немає світла. І виходить, що ніби така аварійна система, яка має працювати незалежно від того, є чи нема живлення, не може виконати свою пряму функцію. І як результат могло бути затоплення. І виходило, що це не дуже надійна система. Але недавно АЯКС презентував вже нарешті свій кран, який буде працювати на батарейках. І не потрібно буде додаткове реле.
Таким чином, дана система стане повністю автономною. До речі, не знаю, коли ви дивитесь це відео, але, можливо, даний кран вже є в продажі. Відповідно, зараз в деяких проєктах наших, де буде потреба поставити систему антипотоп, ми вже сміливо можемо використовувати АЯКС, так як він тепер дійсно може називатися антиаварійною та автономною системою. Якщо говорити про ціну, то гідролок коштує в районі 6 тисяч гривень, це є $150, а АЯКС в районі 13 тисяч гривень, що складає орієнтовно $320. Фактично АЯКС в два рази дорожчий, а сам хаб при тому складає половину вартості. Тому АЯКС буде вигідний тоді, коли ви будете розширяти вашу систему та додати додаткові функції, датчики та модулі. А їх там дуже багато. Колись дуже давно ми ще брали систему НЕПТУН, але там живлення тільки 220 вольт, і решта, по суті, це той самий гідролок. Але він ще габаритніший, тому що крім самого крану є ще додаткове реле управління. Тоді ми його повернули, тому що нам потрібно було повністю автономне рішення. НЕПТУН – це швидше всього російський виробник, а це, що пишуть десь там на сайтах, що це Італія, то швидше всього самі крани італійські, і виробник просто хоче продати товар. А купувати зараз російське – це взагалі недопустимо. Тим не менше, на багатьох українських сайтах вони і далі продаються. Але тішить те, що є свідомі маркетплейси, які зняли даний товар з продажу. Звичайно, в такій ситуації краще підтримувати українське. І не забувайте допомагати нашій армії. Саме завдяки їй ми маємо можливість зараз працювати та розвиватися. Адже будь-яка допомога зараз наближає нас до перемоги. Система АКВАСТОРОЖ – це той самий НЕПТУН, але дизайн там набагато гірший. Такий привіт з 90-х. І є ще там пара відмінностей, але це не має дуже важливого значення, тому що це також російський виробник. Для правильного функціонування системи АЯКС потрібно будь-яку карточку мобільного оператора з інтернетом та не забувати її поповнювати. До АЯКСу можна підключити від 100 до 250 різних датчиків та пристроїв, і це залежить вже конкретно від самої моделі центрального хаба. До гідролока ж можна підключити до 200 датчиків та до 20 шарових електроприводів, що перекривають воду. Можна також приєднати до 100 радіодатчиків і отримувати сповіщення по SMS, коли вас затопить. Але тоді потрібен додатковий GSM-модуль. Але при такій конфігурації вже тоді краще розглядати АЯКС, тому що він буде більш гнучкий та варіативний. Я так бачу, що в мене скорше голос закінчиться, ніж текст.
Але ще зовсім трошки. На гідролок гарантії 4 роки, а на АЯКС всього 2. При потребі систему гідролок можна приєднати до Аяксу через спеціальний модуль. Але я не знаю, хто зараз буде таке робити і для чого. Не забувайте, що провідні датчики потрібно монтувати на початку ремонту, а АЯКС можна змонтувати в кінці. Головне не забути до центрального хабу вивести живлення 220 вольт та інтернет. Отож, висновок. Гідролок – це добрий, старий, провірений інструмент, який вирішує свою задачу. Це фактично як Volkswagen Golf, там третьої, четвертої версії. Ну, при умові, що він не російський. Поки ми монтували відео, я вирішив зайти на офіційний український сайт Гідролоку gidrolok.com.ua, щоб глянути ціни та асортимент. І коли я натиснув на головну сторінку, то побачив, що вони продають лише залишок продукції. І вже почали розробку власної системи, яка за надійністю та функціональністю буде перевершувати всі, що будь-коли існували на ринку. І головне, що така система буде розроблена та виготовлена в Україні. Сподіваюся, що разом з новою системою сайт також оновиться до української мови. І тепер зовсім немає сумнівів в тому, що система ГІДРОЛОК – це система російського виробника.
АЯКС – це вже більше про стиль, про дизайн, про функції. Це фактично як автомобіль преміум класу. І він український. До речі, це зовсім не реклама, а могла би бути. АЯКС, де ви там? <clears throat> Зрештою, на ринку можна пошукати й інших виробників, не обов'язково зупинятися на гідролоку чи Аяксу. Принцип дії та основні характеристики, я думаю, ви вже зрозуміли з даного відео. І обов'язково зробите правильний вибір. Фух, таки добив.
Чи то ми сюди, а то ми сюди. Так, то, до речі, не звертайте увагу, тут у нас іде монтаж меблів. І, до речі, скоро буде огляд не тільки на дану квартиру, але і на дану кухню. Тому, хто ще не підписався, у вас є можливість зробити це зараз, щоб не пропустити наступний випуск. <clears throat> Та, і щось я трошки захрип. Ставити таку систему чи ні, звичайно, вирішувати вам. Але при виникненні потопу чи затоплення вона точно докаже свою ефективність і оправдає свою вартість. І однозначно це буде дешевше, ніж новий ремонт для ваших сусідів. До речі, квартиру можна і застрахувати від затоплення, але це вже тема для окремого відео. І ще одна причина, щоб підписатись на канал. Якщо у вас виникли якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Якщо відео було для вас корисне та цікаве, тисніть лайк, натискайте дзвіночок та кнопку підписатись, щоб не пропустити наші наступні випуски. А я бажаю вам легких та якісних ремонтів, не затоплювати ваших сусідів.
Та до зустрічі в наступних відео. Хлопці, може, ви щось скажете на камеру? Потім.
Підписуйтесь на канал Будні дизайнера.
Все ж таки треба було слухати дружину, коли вона казала не пити холодний кефір.